Вітаю! Ви на каналі Кексік. Сьогодні ми приготуємо повітряне кокосове безе, або, як ще його називають, французька меренга. І на його основі приготовимо ніжне кокосове тістечко Рафаэлло з вершковим кремом та кокосовою стружкою. Для кокосового безе нам необхідно чотири білка, сто грам цукру, сто грам цукрової пудри, двадцять грам кокосової стружки. Приступимо до приготування безе. Для цього нам необхідно чотири білка взбити до пишної піни. На цьому етапі додаємо по чуть-чуть цукор. І так, ми збили наші білки до стійких, до стійких піків. Тепер нам треба вмішати сюди цукрову пудру. На самій маленькій швидкості я це роблю. І додаємо кокосову стружку, але вже тепер я вимішую лопаткою. Застеляємо дечко пергаментом. Кондитерський мішок наповнюємо нашою білковою масою і відсаджуємо невеличкі наші бізешки.
Сушимо при температурі дев'яносто сто градусів півтори-дві години. Ось такі безешки в нас получилися, такі трошки кремового кольору. Сушила я їх дві години. Тепер нам необхідно приготувати крем. Для крему потрібно триста грам вершків і одна столова ложка цукрової пудри. І для обсипки грам сто кокосової стружки. Ось такий у нас густий крем получився. Беремо наші безешки і, якщо у вас вийде акуратно, обмазуємо кремом. І обсипаємо кокосовою стружкою. Ось такі легкі та повітряні тістечка в нас получилися. На смак вони нагадують всім відоме нам Рафаелло, тільки без мигдалю. Заваріть собі чашечку чаю або кави і порадуйте себе таким ніжним десертом. Якщо вам сподобалось дане відео, пишіть нам в коментарях або ставте лайки. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли, щоб ми приготували. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. А ви були на каналі Кексік. Пока-пока.